Друзі, от і прийшов час святкувань. І скоро у нас Великдень. Це дуже приємне свято, родинне свято, і ми готуємо багато різних страв, все смачне, все е, дуже корисне, навіть через міру корисне. Я жартую, звичайно. Тому, щоб наш організм впорався з цим навантаженням, для цього є допомога. Що я хочу сьогодні вам запропонувати? Є ряд чудових продуктів, все це безпечні рослинні продукти, які допомагають справитися з таким навантаженням, як гастрономічна наша гостина. Першим важливим продуктом це асимілятор, рослинний фермент. Адже фермент – це диригент в нашому організмі. Він чітко розподіляє білки, жири, вуглеводи, тобто робить порядок в нашому організмі. Наступний – це корінь лопуха, бурдок і артишок. Ці два продукти прекрасно працюють для того, щоб не застоювалася жовч, щоб гарно перетравлювалася наша їжа, тобто, щоб наш організм не відчував отого такого сильного навантаження. Фруктова клітковина. Коли ми все з'їли, коли наш шлунок перетравив, звичайно, попадає в кишечник. І щоб кишечник справився зі своєю роботою, є клітковина, фруктова клітковина. Це так як мітла для нашого кишківника. Супер, працює гарно і відчуття дуже хороші. І ще один мега крутий продукт, особливо його полюбляють дівчата, жінки, це жироспалювач. Тоді ми можемо їсти скільки хочемо і що хочемо. Ліпостік Фіт – рослинний продукт, жироспалювач, який покращує метаболізм, спалює некорисні жири і самими дорогими продуктами для нашого організму, для його роботи, це продукти води. Антиоксидант ейч п'ятсот і Coral Mine. Це базові продукти, які нам роблять в нашому організмі правильне лужне середовище. Тому з цими продуктами я зустрічаю свята легко і здорово, що і вам рекомендую.